Самооборона – це якась фігня. Якісь фріки ходять до яких сенсеїв, ті їм показують смертоносні прийоми, і потім ці фріки вважають, що зможуть себе захистити. Якщо хочеш навчитися битися, треба займатися боксом чи боротьбою, а все інше – то фігня. Це дуже поширена думка, я її зустрічаю кожного дня в коментарях до цього каналу, і я впевнений, що хтось з глядачів її поділяє. Давайте розберемося, чим насправді відрізняється спорт від самооборони, і чи справді потрібно займатися боксом чи боротьбою для того, щоб бути здатним захистити себе. По-перше, я розумію, звідки ця думка з'явилася. Дійсно, існує багато шарлатанів, фріків від самозахисту, які навчають смертельним технікам. Тобто ти отут на таку крапку натисні, на больову точку, людині стане погано, і він через три тижні помре. Є така міфологія бойових мистецтв, про це можна зняти окреме відео, але зараз не про це. З іншого боку, існують спортсмени, які регулярно тренуються, регулярно спарингують в повний контакт, виступають на змаганнях не проти свого товариша по клубу, а проти людини, яка хоче виграти. Вони тестують свої навички під реальним стресом. Вони знають, що ті прийоми, які вони відпрацьовують, можливо, вони не такі смертоносні, але вони робочі, бо вони натреновані. Вони їх випробували на людині, яка чинить опір. То що ж, самооборона – це фігня? Треба займатися спортом і так, і ні. По-перше, ми не можемо стверджувати впевнено, що навички спортивних єдиноборств допомагають при самообороні. Дивно? Я поясню. Як ви думаєте, розумні люди частіше досягають успіху в житті чи ні? Ну, здавалось б, так, якщо людина розумна, якщо вона вміє користуватися власним мозком, в неї більше шансів заробити більше грошей, наприклад, або зробити кар'єру, або просто бути щасливим. Але було дослідження, де намагалися виявити кореляцію між високим ай к'ю та успіхом в житті. І цієї кореляції не існує. Тому що розумна людина не факт, що буде багатою, не факт, що буде щасливою, не факт, що чогось досягне в житті. Бо ай к'ю-тест – це тест, який виявляє здібність людини вирішувати певні когнитивні завдання, запам'ятовувати, вирішувати логічні якісь задачки, або кількість слів в його активному вокабулярі.
ай к'ю не корелює з успіхом в житті. Для того, щоб стверджувати, що навички спортивних єдиноборств можуть допомогти або марні при самообороні, треба провести велике дослідження. Дослідити три тисячі випадків. Тисяча нападів на людей, які нічим не займалися, тисяча нападів на людей, які займалися боксом та боротьбою, і тисяча нападів на людей, які займалися самообороною в той чи іншій формі. І тоді, спираючись на цифри, можна зробити якийсь висновок, допомагає чи не допомагає. Більшість людей на планеті Земля не займаються ні спортивними єдиноборствами, ні традиційними бойовими мистецтвами, ні якоюсь самообороною. Тобто такої статистики в нас немає. Є певні анекдотичні кейси, коли спортсмена зарізали. Це не означає, що будь-якого спортсмена легко зарізати. Це означає, що один конкретний спортсмен, будучи там чемпіоном по боксу, зв'язався з хуліганом і упирнули ножичком. Є кейси, коли людина нічим не займалася, але змогла дістати газовий балончик та втекти, або використала травматичну зброю, або інший засіб самозахисту. У цю статистику не потрапляють ті напади, які не трапилися. Тобто людина побачила, що готується напад, вона розпізнала загрозу, змогла уникнути. І це взагалі ні в яку статистику не потрапляє. Тому стверджувати, що самооборона та спорт тісно пов'язані, не дуже коректно з точки зору науки. Давайте розбиратися. Увесь антагонізм між спортом та самообороною, він існує в голові людей, які не сприймають щось не схоже на те, чим би вони займалися. Тобто людина займається спортом і вважає, що самооборона – це фігня. А якщо людина займається самообороною, вона вважає, що спорт – це фігня. Але це теж неправда. Ну, уявіть собі два ресторани. В одному ресторані готують суші, а в іншому – бургери. Якщо я люблю суші, я не можу стверджувати, що бургери – це не справжня шкідлива їжа, тільки суші – це корисна їжа. Чи навпаки, я люблю бургери, тому суші – це взагалі не їжа, тільки бургери, тільки хардкор. Є люди, які люблять суші, є люди, які люблять бургери, є люди, які люблять і те, і інше. І є багато людей, які не люблять ні те, ні інше. Тобто не можна казати, що той чи інший вид досугу, а спорт чи самооборона – це насправді форма досугу. Бо якщо ваша робота не пов'язана з фізичним насильством, ви ходите на тренування, тому що вам це подобається. Будь-який вид досугу корисний, якщо ви не травмуєтесь в процесі.
Так, можна розглядати спорт як деяку інвестицію у власне здоров'я. Тобто, займаючись спортом, людина стає здоровішою. Якщо це не професійний спорт, да, змагання фармакологів, хто вигадає стероїди, яких ще не вигадали до цього. Спорт на рівні фізичної культури робить людину здоровішою. Самооборона – це інвестиція у власну безпеку. Тобто людина, яка займається самообороною, вона отримує R O I, Return on Investments, коли зможе уникнути нападу або зможе вдало захиститися. Але з людей, які займаються спортом чи самообороною, дуже маленький відсоток використовує це на практиці. Так, здоров'я ми відчуваємо, а безпеку ми відчуваємо тільки тоді, коли її немає. Чим насправді відрізняється спорт від самооборони? Давайте заглянемо в історію. А, ну так, можна копнути дав, давньогрецьку олімпіаду як початок сучасного спорту. Це буде некоректно, бо Олімпійські ігри – це було більш релігійне свято, ніж спортивне. Тому ми будемо дивитися на Західну Європу, бо східна е, традиція – це легенди. Береш будь-яку східну школу єдиноборств, і там, коли богиня Аматерасу дарувала імператору Японії катану, то його навчав наш сенсей. І ми будемо спиратися на документ. Спорт як явище виник з індустріальною революцією, коли у людей з'явився вільний час, щоб займатися чимось. Да? Перші спортивні секції виникли у Великобританії, секції боксу, наприклад. Для чого? Щоб людина могла підготуватися до змагань. До цього існували школи або воїнського, воїнської майстерності, де готували солдатів, або фехтувальні школи, які готували до дуелі. А дуель – це теж форма змагання. Потенційно летального, але це ритуальний двобій, який відбувається за певними правилами. Перша школа офіційно задокументована, яка використовувала слово self-defense, самооборона, це школа Уільяма Бартона Райта в тисяча вісімсот дев'яносто першому році. Пам'ятаєте, коли Шерлок Холмс бився з професором Моріарті біля Рейхенбахського водопаду, він використовував прийоми барицу. Баріцу – це не вигадка Артура Конан Дойля, це система Бартона Райта, але вона називалась Бартіцу. Що зробив цей британський інженер? Він взяв арсенал технік з традиційного японського бойового мистецтва джиу-джитсу, доповнив арсеналом технік з французького спортивного єдиноборства сават, також відомого як французький бокс, це така форма кікбоксингу, і додав тоді зброю, тростину з французької ж системи бою тростиною лякан. У ті часи кожний поважаючий себе чоловік ходив у капелюсі та з тростиною. Чудові були часи.
Тобто, коли наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя британський інженер задумався над тим, не як викликати когось на дуель або прийняти участь у змаганні, а як захистити себе від нападу на вулиці, він почав комбінувати техніки з традиційних та спортивних єдиноборств та додав зброю. І після цього усі люди, які вигадували ті чи інші системи самооборони, йшли тим самим шляхом. Імі Ліхтенфельд, створюючи Крав-Мага, взяв арсенал боксу, вільної боротьби, джиу-джитсу. Потім Моше Фельденкрайс додав туди техніки сучасного дзюдо, потім з'явилися техніки бразильського джиу-джитсу, відомі на Заході, і так далі. Тобто, уявіть собі людину, яка хоче займатися ем ем а. Якщо в місті немає секції ем ем а, він має позайматися боксом, а ще краще тайським боксом, щоб поставити собі ударну техніку – руки, ноги, лікті, колені. Потім треба походити на якусь боротьбу. Вільну боротьбу, греко-римську боротьбу, греплінг, щоб знати, як працювати в клінчі. І потім треба додати техніку боротьби в партері, бразильське джиу-джитсу. І тоді ця людина більш-менш буде всебічно підготовлена до того, щоб виступати за правилами ем ем а. Якщо людина хоче навчитися самообороні і не має секції самооборони, там, де готують комплексно, вона має поставити собі певні техніки рукопашного бою, вона має оволодіти тією чи іншою зброєю, засобами самозахисту, будь то газовий балончик або пістолет, або дробовик, або що ви носите з собою навіть ніж. Ще бажано знати закон про необхідну оборону, бажано вміти займатися деескалацією, тобто вербальні навички, та бажано мати те, що називається ситуаційна обізнаність, тобто знати, як дивитися по сторонах. Тому думка «я піду на бокс і там навчуся самообороні», вона так же некоректна, як думка «я піду на бокс та підготуюсь до ем ем а». Різні правила потребують різних навичок. Так, тренер по боксу навчить вас битися. Якщо він гарний тренер, він навчить вас битися гарно. Так, можливо, в силу певного особистого досвіду він може дати вам, у більшості боксерів є особистий досвід самооборони та бійок на вулиці, певні знання щодо поведінки на вулиці. Але все одно ця підготовка буде одно, односторонньою, вона не буде повною. Тобто для того, щоб захистити себе, навичок рукопашного бою в будь-якій формі недостатньо. Тому що навички рукопашного бою вчать нас, як битися. Самооборона в першу чергу вчить нас, як не битися, як цього уникати. Ну і інше питання, не усім людям здоров'я, вік дозволяють займатися боксом та боротьбою. І для цього існують засоби самооборони.
Чи допомагає бути сильним, витривалим, швидким, мати досвід спарінгів при самозахисті? Звичайно, це допомагає. Але це не є обов'язковою умовою, бо кожна людина має право захищати себе, навіть якщо їй сімдесят років і вона інвалід. Думка про те, що спортсмени більш підготовлені до вуличної бійки, вона і правдива, і помилкова. Правдива, тому що якщо людина регулярно б'ється, навіть за правилами, вона буде краще битися, ніж людина, яка ніколи не билася. Але сила, м'язи, швидкість реакції – це не головне, і я вам це доведу. Як ви думаєте, який хижак найефективніший на землі? Людина. Є багато тварин сильніших за нас. Леви, тигри, ведмеді. Але це ми ходимо до зоопарку і дивимося на них в клітках, не навпаки. Тому що в нас є розум і є здатність використовувати інструменти. Тому в самообороні найголовніше – це ваш розум та здатність використовувати інструменти. При цьому бути фізично здоровим, розвиненим та готовим до бійки – це корисно. Чому ж ні? Тому не треба думати, що спортивний тренер може вас навчити самообороні. Це як наймати тренера по волейболу, щоб він підготував футбольну команду лише тому, що і там м'ячик, і тут м'ячик. Тренер по волейболу може дати загальну фізичну підготовку, але вона буде не так специфічна, і може дати якесь поняття про тактику спортивну. Але волейбол та футбол – це різні види спорту, суші і бургери. Самооборона і спорт – це різні сфери діяльності. Якщо у вас немає можливості відвідувати секцію самооборони, вам доведеться, як інженеру Бартону Райту, будувати цю систему з різних клаптиків. Тут я взяв фізичну підготовку, тут я взяв навички рукопашного бою, тут зброю, правові придели, психологію конфлікту, вербальні навички і так далі. Для цього, власне, і існує цей канал. Я розумію, що самооборона у нас в країні не дуже розповсюджена у порівнянні з традиційними бойовими мистецтвами або спортивними єдиноборствами. Як би там не було, навіть якщо ви не здатні займатися спортом через ті чи інші причини, у вас немає на це часу або здоров'я, це не означає, що у вас немає шансів захистити себе та тих, хто вам дорог. Життя бентежне, тренуйтеся.